Літаки F-16 готується передати Україні Норвегія. У межах програми Коаліції винищувачів йдеться про 22 літаки. Норвегія отримала добро від США на передачу Україні винищувачів F-16, також двигунів, допоміжних матеріалів, тренажерів, запчастин та іншого обладнання. Не всі з цих літаків повністю у дії. Частину можуть використовувати для запчастин. Придатними для польотів є 12 літаків F-16. Варто зазначити, хоча США самі не передаватимуть літаки, Вашингтон має схвалювати передачу. Це частина угоди, яку США уклали з країнами, котрі закупили F-16 та інші системи озброєнь. Тобто Сполучені Штати зберігають контроль над власними технологіями. Строки передачі Україні норвезьких F-16 не називаються.